Вітаю вас, друзі, на каналі Фанатвак. Маємо чергове включення, це означає, що на продажі з'являється чергове авто. І цього разу подивіться, яка красунечка в такому ось класному кольорі. Перший раз такий колір взагалі бачу на турці. Octavia Tour 2003 року чистого, 1,6 MPI бензин, як завжди. Машинка в класному стані, машинка в гарній комплектації, партроніки, кліма, передній підігрів, повний електросклопакет. Але, друзі, ну зараз подивимося ще, дивіться, стан. Стан порогів, просто ідеальний стан порогів. По салончику, друзі, дивіться, кнопочки не затерті, передні підігріви сидінь, бачимо, кліма, куліса, дивіться, в якому стані, руль рідний, до речі, дивіться, руль рідний, в якому стані класному. 2002 року, третього року машина, вибачте, 208 пробігу, є сервіска, є всі документи, потолочок, дивіться, не провисає, підлокітничок є, дуже класно, ззаді також. Це у нас що, стаканчик, класно, тримач. Отже, друзі, по стану машинки, ну, є провисання по дверним картам, тут питань немає, а потолочок просто в ідеалі, просто в ідеалі. Отже, друзі, давайте швиденько по кузову йдемо, демонструю, щоб відео не дуже затягувати. Дивимось. Ось дивіться, показую вам стан наближено порогів, щоб ви розуміли. І пішли по одному елементу. Не фарбована машина. Друзі, ну ви розумієте самі, що машини, які в гарному кузові, саме ось ВАГ, да, його потрібно знаходити по кузову в першу чергу, потім по моторчику, зрозуміло, там коробка, щеплення, все решта, це вже витратники йдуть, які потім... Це не фарбована машина, реально класний стан. Дивіться, показую навіть тут. Ось дивіться так, щоб наближено було. Це просто такі царапки. Тобто це немає тут ні ржавчинки, ні рижиків, нічого немає. Показую ось біля ляди, тут біля їхні проблемні міста. Ні, не фарбована навіть ляда. Щось я думав, що ляда фарбована. Ні, не фарбована ляда. Дивіться, тут стан. Давайте глянемо. Дивіться, тут стан. Немає жодного рижика. І тут, дивіться, все класно. Зараз підніметься тримачі. Все добре, нічого не кручено. Шторочка є. Що у нас тут? Полочка. Так, що у нас? Запаска, домкрат на місці. Супер. Нічого не витягнуто. Бачите, як завжди. Все, як завжди, на місці. Партроніки є. Так, пішли далі по лакофарбовому. 74. Щось я думав, що машина є фарбований елемент. А машина виходить у нас не фарбована, мабуть, взагалі.
Так, показую тут також пороги, дивіться, стан. Немає взагалі ніякого і натяку на те, щоб на якусь ржу чи на якісь моменти. Друзі, машина не фарбована виходить взагалі. Ух ти. Бачите, я прибором її не бив, бо зачасту не фарбований. Отже, друзі, не фарбована турка в нас. Дивимось, дивіться, тут зазорчики, все. Немає сколів оцих, там нема такого нічого критичного, показую вам предметно. Отже, друзі, машинка на старті 5300. Розумію, що не дешево, як завжди зараз понесеться там коменти, але машина дійсно в класному стані. Я вам показав стан, максимально наближено все, щоб ви вже розуміли, для того, щоб їхати, дивитися чи не дивитись. Бо часто люди пишуть, що ти з прибором бігаєш. Друзі, ну бігаю з прибором, бо ви запитуєте всі, що фарбоване. Перше ваше питання, що по машині фарбоване, бо всі розуміють, що це ВАГ. Все, друзі, не затягую відео. Ось така красунечка в нас на продажу з'являється. Кому сподобалось, телефонуємо. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube. В описі під відео буде посилання на Instagram, Telegram і TikTok. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую вам, мої підписники, що у мене є. Потихеньку ми наближаємося до відмітки в 1000 підписників першої. Все, друзі, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був ваш фанат Вага.